Скорбота за жертвами Чорнобиля. двадцять вісім років тому у ніч проти двадцять шостого квітня стався вибух на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. У пам'ять про трагедію всесвітнього масштабу вихованці Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля влаштували акцію скорботи. Близько першої години ночі, коли і сталася катастрофа, більше півсотні курсантів та офіцерів вийшли на плац навчального закладу. Вони пригадали двадцять вісім випускників тодішнього Черкаського пожежного училища, які одні із перших поїхали ліквідовувати радіаційний вибух. Під час мітингу реквієму присутні вшанували померлих унаслідок катастрофи хвилиною мовчання. Опісля запалили свічки, з яких утворили символічний чорнобильський дзвін.
Коли ми поступили у цей навчальний заклад, який носить ім'я Героїв Чорнобиля Володимира Правика та Віктора Кибенка, ми відчули на собі дух патріотичної професії рятувальника.
Ми проводимо ці заходи для вшанування пам'яті наших героїв-випускників, які розпочали бій із цією трагедією, яка відбулася, для того, щоб наші курсанти, вихованці нашого навчального закладу на прикладі поколінь, які ліквідовували цю аварію, навчалися і, коли необхідно буде, також повторили ці подвиги.
Нагадаю, на Чорнобильській атомній електростанції був зруйнований реактор, який містив понад дві сотні тонн урану. Пожежу на станції вдалося загасити лише за два тижні. Через аварію радіоактивне ураження дістали понад шістсот тисяч людей. Близько ста тридцяти тисяч довелося вивезти із забруднених територій. Радіоактивна хмара після вибуху накрила частину Європи і дісталася навіть Сполучених Штатів. За різними даними, кількість жертв через наслідки Чорнобильської аварії становить від двохсот тисяч до одного мільйона осіб.